Доброго дня! Рада вас вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз для скорпіонів на січень місяць. Подивимося, які енергії будуть присутні в січні. До речі, хочу нагадати, кого цікавить таро-прогнози на 2024 рік, ви можете зайти на канал і переглянути. А також хочу вас попросити підтримати мене і канал вподобайкою, підпискою на канал. Натискайте дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також хочу вас попросити, щоб ви написали в коментарях, як у вас програлися енергії грудня місяця. Для мене важливий зворотній зв'язок. Ну, давайте розпочнемо наш прогноз, ваш прогноз. І розпочнемо ми з сигніфікатора місяця. Сигніфікатор січня 2024 року для скорпіонів. Яка головна енергія буде присутня у скорпіонів в січні 2024 року? У нас свічка потухла. Ну, добре. Сигніфікатор місяця – це в нас луна, місяць, недостатність інформації, якісь ілюзії, начебто ви рухаєтесь в напрямку і не бачите дороги, не бачите результатів. Вам, можливо, виникати будуть у вас якісь страхи. До речі, я вам на цю енергію приводжу декілька прикладів. Це не обов'язково, що всі ці приклади на одну енергію програються у вас. І це може програватися в будь-якій сфері життя у кожного по-різному. Можливо, це на роботі ви не будете бачити просвіта, як то кажуть, так? Або вам дали роботу, сказали сроки, дедлайн, а чіткості у вас немає точної інформації. В процесі вашої роботи вам доносять ще документи, і вам потрібно знову, знову його перероблювати. Також це може проявитися в стосунках. Якийсь страх в стосунках може виникати. Або якийсь невідомий, ну, події, які вас будуть цікавити, і ви щось не знаєте.
Перебуваєте в ілюзіях. Так, ну давайте подивимося більш детальний розклад, що чекає скорпіонів в січні 2024 року. Покажіть нам, що чекає скорпіонів в січні 2024 року. Що чекає скорпіонів? Скорпіони в січні. Ну, ви знаєте, я не знаю, що тут, які там у вас карти, скорпіончики. Ну, у вас перемога, перемога в ваших справах. Можливо, це в робочій сфері, там, де вам будуть аплодувати, там, де скажуть, ти молодець, ти приніс позитивні результати в нашу компанію, для нашої компанії. Можливо, вам нададуть премію за вашу роботу. А також, якщо ця шість жезлів програється не в роботі, то в всіх побутових справах ваших, що ви не зробили, у вас завершиться вашою перемогою. Ви будете задоволені результатом. Ну, давайте розпочнемо. Туз пентаклів. О, у вас підніметься тема стосовно пентаклів, стосовно грошей. І знаєте, це можливо, я ж кажу, що це, можливо, програється в роботі у когось, що хтось отримає, можливо, якусь нову пропозицію, можливо, нову посаду. От, ти молодець, ти привів нашу компанію добрий результат, ми тобі пропонуємо іншу посаду, там, де твій дохід може збільшитись. А також туз – це в нас шанс. Шанс для того, щоб дійти до своєї мети. Також у деяких скорпіонів може з'явитися тема стосовно нерухомості. У вас з'явиться шанс, можливо, її, не знаю, зараз дають кредити чи ні, взяти в кредит, тому що це туз – це початок у нас, так? Початок реалізації ваших мрій, і сонечко зійшло над вашою мрією, і вона реалізується, вона збудеться. Скористайтесь шансом, але хочу нагадати, щоб ви читали всі правила, всі інструкції, все, щоб ви володіли інформацією, повною інформацією, тому що можуть бути якісь обмани. Я вам хочу сказати. Сім мечів. Сім мечів – це вкрав і побіг. Це якісь маніпуляції, це якесь шахрайство. До речі, деякі скорпіони, остерігайтесь шахраїв. Можливо, навіть Ну, в фінансовій стороні може програтися. А можливо, це просто ваші хитрощі, які ви будете використовувати задля досягнення ваших певних результатів. Тому що, ви знаєте, мене смущає ця карта місяця у вас, скорпіони, і сім мечів. Будьте обережні, я вам хочу сказати, щоб вас ніхто не вкрав цей шанс. Далі, король жезлів. Король жезлів це в нас овен, лев або стрілець по знаку зодіаку, який може бути присутній в вашому житті, і на всяк випадок не довіряйте йому, ну не знаю, або взвішуйте всю інформацію. Ну, не то, що не довіряйте, не приймайте все за чисту монету, от так от скажу. А також ви можете активно реалізовувати свої плани, бути активними в січні місяці і будувати плани на майбутнє. Далі вісімка жезлів. Вісімка жезлів нам каже про якийсь рух, рух в ваших справах. Події будуть відбуватися швидше, чим ви цього планували. А також це можуть бути повідомлення, пропозиції, все, що з цим пов'язано. А також деякі скорпіони, можливо, зберуться в подорож, в дорогу. Може, це буде ділова якась поїздка. Це може ще так програтися. Любі скорпіони. Далі. Далі десятка жезлів у нас. Десятка жезлів – це навалив на себе стільки роботи, що не можу нести, не можу підійматися вгору. Дуже багато справ, від яких ви можете бути виснаженим. А можливо, програтися якщо деякі скорпіони ви зберетесь в дорогу, це як, можливо, оформлення, чи ваша дорога буде якась тяжка, з приключеннями. Я вам цього не бажаю, але 10 жезлів каже нам про те, що щось буде проходити тяжко.
А також поради від карти. Скорпіончики. Розподіліть свою енергію, щоб вас вистачило на всі ваші справи. І відпочивайте, тому що ви можете в кінці місяці бути виснаженим. До речі, уточняйте всі свої умови там, наприклад, а потім тільки робіть якісь дії в тому чи іншому напрямі. Давайте зробимо. Ви можете отримати свою перемогу, але бути дуже-дуже втомленим. Або це вам ця перемога дасться не так легко, знаєте, може ще так от програтися. Але на всяк випадок остерігайтесь шахраїв або, ну, на 100% не довіряйте, не приймайте все за чисту монету. Так, ну давайте подивимося результат січня місяця для скорпіонів. Як завершиться січень для скорпіонів? Якою енергією? Так. Ну, давайте, мені вже самі дуже цікаво. Завершиться, ви знаєте, якимсь... Деякі скорпіони можуть постати перед якимсь вибором. А також це ви можете будувати плани на майбутнє. На майбутнє. Може, це стосується цього шансу, який у вас випаде. Так? Але у нас тут ще друга карта, яка каже, почекайте, всі ваші плани, які ви будуєте, можуть здійснитись, але з часом. Потрібно зачекати. Потрібно помедитувати, відпочити і подумати над своїми планами, построїти чіткий план, по якому ви будете йти. І обов'язково це збудеться, але на таких, знаєте, спокійних емоціях. Спокійно і з часом. Все здійсниться і все буде. Можливо, це просто ваш вибір, який буде реалізовуватись. Нам помірність каже, що це буде в наступному місяці. Це ще про це нам може сказати помірність. А також я вам хочу сказати, якщо вам будуть цікаві пропозиції або з'явиться ваш шанс, звичайно, скористайтесь ним. А також не Не приймайте все за чисту монету, не перегружайте себе, тому що ви можете себе виснажити. Да, ви отримаєте результат, ви будете будувати плани, ви постанете перед вибором, можливо, навіть деякі скорпіони захочуть виїхати за кордон, тому що у нас двійка жезлів – це інші береги. Але це тільки плани, які реалізуються згодом, тому що немає якоїсь інформації. Це був таропрогноз для вас, скорпіони, на січень місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!